Мелвін ускочить у халепу.
Він коли-небудь порозумнішає.
Персонажі в офісі доволі кумедні, але що то за четверо людей на горищі?
Це його мозок, вони уособлюють його думки.
А, теж кумедно.
Герман, Луїс, Ніколс. Це моя племінниця Рене.
Як поживаєш, Рене?
Як справи?
Привіт, Рене.
Рене житиме в мене і працюватиме у поштовому відділі.
Принаймні робота тобі сподобається.
Ласкаво просимо в Нью-Йорк.
Спасибі.
Що привело тебе сюди?
Я чула, що це колосальне місто.
Справді, де ти таке почула?
Колосаль.
Германова голова. Хтось має розносити пошту.
Доброго ранку, Герман.
Доброго ранку, Луїз, Геді.
Герман, будеш моїм напарником?
Я завжди буду твоїм напарником.
Ні-ні, прочитай оце.
Що там, що там?
Впроваджують систему напарників. Просять працівників виходити з роботи парами. Бо вчора хтось чіплявся до жінки на третьому поверсі.
Мене не було навіть поблизу. Я був тут у мозку. Він мене бачив, він вам скаже.
Я виходив у туалет. Він міг зробити все, що завгодно.
Ви можете замовкнути? Ми всі тут були. Ми завжди тут разом.
Так, так, це наша історія.
Краще хай твоїм напарником буде Геді. Вона їде додому у тому самому напрямку, що й ти.
А й справді, Геді, будеш моєю напарницею?
А яка мені з того користь?
Я метка, голосиста і готова прийняти кулю, призначену тобі.
Добре, годиться.
Куди ти?
Туалет.
Мабуть, я піду з тобою.
Добре.
Пістолет! Це був всього-навсього степлер. Фальшива тривога. Займайтеся своїми справами, нема на що дивитися.
Привіт, Рене. Дякую, добрий день. Забирайте пошту. Герман, як справи?
Усе в ажурі.
Тоді підкочуй колеса.
Це все. Я вичерпав свій гіп-гоповий словник.
Вибачте, хтось має роздати пошту?
Добре, дядьку Пол.
Герман, зайди до мене.
Бувай, гомосап.
Це вона сказала, що ти не гетеросексуал?
Ні, сер. Це значить, що я їй друг.
Кави?
Не відмовлюсь.
Герман, я переживаю за Рене. Вона вбила собі в голову, що буде професійною танцівницею.
Рене працює, то що поганого в тому, що у вільний час вона танцюватиме?
Бажання зробити кар'єру танцівниці зведе її на манівці. Крім того, Рене заледве справляється з роботою. Весь цей тиждень вона спізнювалася, її начальник постійно мені скаржиться.
Якщо вас це непокоїть, то чому ви з нею не поговорите?
Ми не можемо порозумітися, хоч, повір мені, я намагався. Я навіть дивився з нею телевізор, програму «Йо-Йо ем ті ві Реп».
То ви хочете, щоб я з нею поговорив?
Так, дуже хочу. Зрештою, ти ж її друг.
Так, я поговорю з Рене.
Дякую, Герман.
Я йду робити ксерокопії. Не йди за мною.
Це матінка гуска. Голділокс входить у ваш сектор. Встановіть нагляд. Геді йде до Ксерокса. Пригляньте за нею, аматори.
Джей, це п'ять хвилин і не більше. Потім ми підемо на гру.
Не поспішай.
Чого це Брекінові заманулося, щоб я поговорив з його небогою?
Напевне, вважає, що ти можеш бути для неї прикладом. Рене молодша за нас. Ми покажемо їй, що означає бути дорослим. О, Боже.
Бувай, Джей.
Вибачте.
Привіт, Рене.
Герм, старий, як справи, що ти тут робиш?
Просто не можу на вас надивитися. Я спустився у поштовий відділ, а там сказали, що ти сьогодні пішла раніше, знов. То як у тебе справи на новій роботі?
Нормально?
Точно? Але я чув геть інше, на тебе навіть скаржаться.
То й що, коли я стану знаменитою танцюристкою, кого цікавитиме, як я колись роздавала пошту?
Так, твоя правда. Але Рене, знаєш, Рене, знаєш, я хочу тобі дещо сказати. У школі я був неабияким спринтером. Потім пішов у коледж і думав, що коли продовжу тренування, то досягну великих успіхів.
До чого ти ведеш, а то я закам'янію.
Але я не тренувався, бо знав, що ніколи не стану професійним бігуном. Я мав зосередитися на чомусь реальному, і так само повинна зробити ти. Ти знаєш, як важко заробляти на життя танцівниці?
Мені буде неважко, я гарно танцюю.
Так, Рене, але...
Невже ми повинні її відмовляти?
Повинні, ми пообіцяли Брекіну.
Але і справді вона дуже швидко переконається в тому, що це мрія та й годі.
А знаєте, в мене теж є мрія.
І про що?
От, наприклад, зараз я мрію бути милом у їхній душовій. Вибачте.
Пане Брекен, вона прекрасна танцюристка.
Герман, ти ж знаєш, моя дочка Сюзан теж була прекрасна танцюристка, але пошкодила ногу і тепер мусить починати з нуля.
Так, але вам треба було бачити її обличчя. Танці роблять її щасливою.
Герман, я відповідаю за Рене, поки вона в Нью-Йорку. І я не дозволю їй марнувати життя заради того, аби бути щасливою.
А що поганого в прагненні бути щасливим?
Якби всі на світі робили те, що приносить щастя, то весь світ перевіряв би факти.
Він не розуміє, що таке мати мрію.
Чесно кажучи, я теж не розумію.
Що? Це ж ти мріяв про кар'єру легкоатлета.
І ти купилася на те базікання?
То було не базікання. Ти не раз дорікав нам за те, що ми відмовилися від мрії, і ми завжди про це шкодували. Нам завжди було цікаво знати, яких би успіхів ми вже досягли.
Так, цікаво знати, що нам заважало.
Did you hear something?
Ти щось чуєш?
Невже ви ніколи ні про що не мріяли?
Мріяв, коли був молодший.
І про що?
Як і більшість молодих людей, я хотів спробувати себе у шоу-бізнесі, але
Справді, роблячи що?
це не так важливо.
Музичний театр.
Я не хочу про це говорити.
Добре, вибачте.
Суть у тому,
То був цирк, так?
Герман, я не хочу, щоб моя небога припустилася тієї самої помилки. Вона має думати про майбутнє. Дякую, що намагався допомогти, але я вже сам розберуся з Рене.
Добре. І це тільки тому, що з вас не вийшло міма.
Я не був мімом.
Напарниця, о котрій годині ти сьогодні хочеш піти?
Луї, знаєш, мені вже не потрібна напарниця. Я наняла Руді. Познайомилася у спортзалі.
Ти платиш йому за те, щоб він тебе охороняв?
Ні, я просто роблю перед ним вправи на драбині.
То, може, ми втрьох будемо напарниками?
Луїс, послухай, я не хочу, щоб ти була моєю напарницею.
Ні, те саме було зі мною в літньому таборі.
Герм, вгадай що? Пам'ятаєш дівчину, з якою я говорив у танцювальній студії? Виявилося, що вона одна з летючих дівчат.
А як це летюча дівчина заговорила з тобою?
А так, їй спало на думку, що я агент і можу влаштувати їй зйомки у фільмі.
Це в твоєму свинячому стилі.
Я агент. Правда, всього-навсього кілька днів. Летючі дівчата проводять конкурсний набір майбутніх танцюристок.
Справді?
Так, ти мав би прийти на проби. Сьогодні опівдні.
Добрий день, у мене для вас пошта.
Рене, серденько, Джей Ніколс, я від тебе в захваті. Подзвони якось, пообідаємо разом.
Рене,
Герман, мене бісить сама думка про те, що ти приходив читати мені нотації. Я з тобою не розмовляю.
то можна я хоч скажу, що ти була просто фантастична? Ти мене вразила.
Добре, я знов з тобою розмовляю. Треба сказати Рене про набір летючих дівчат.
Вибачте, Можна вам дещо нагадати?
This.
Це наша з Рене справа, тобі не варто втручатися.
А я нагадаю вам про це.
Добре, добре. І до чого воно?
Ні до чого. Заради самої любові до мистецтва.
Рене, знаєш, сьогодні летючі дівчата влаштовують проби.
Знаю, убила б за те, щоб туди потрапити.
Джей познайомився з одною з них. Думаю, він може про тебе домовитися.
Ти жартуєш, дякую, Герман. Ти такий хороший, я б тебе з'їла.
Привіт, Рене. Будеш моєю напарницею?
Залюбки, подруго.
Стривай. Почнемо з напарниці, а потім побачимо.
Джей, дякую, що допоміг Рене, але ти впевнений, що нам можна тут бути?
Які проблеми? Не забувай, що в мене тут дуже особливі стосунки з однією з летючих дівчат.
Привіт, Джей. Ти вже домовився з тим кінорежисером?
Так, чекаю повідомлення від Гічкока. Він ще не передзвонив мені.
А хіба Гічкок не помер?
Він точно помре, якщо не передзвонить. А якщо серйозно, то ти танцюй, а я вже подбаю про Тінзельтаун, добре?
Я відчуваю себе її матір'ю.
Я теж.
І чого ми сюди прителіпалися? Це ж проти Брекенового бажання. Ми б мали тримати Рене в шорах.
Якщо вже зайшло про шори, то якщо ми хочемо спостерігати за летючими дівчатами, нам треба за щось сховатися.
П'ять, шість, сім, вісім і раз, два, три. Добре, це все. Привіт, Герб, як я тобі?
Ти просто дивовижна.
Прошу уваги. Всі ви молодці. Про результати ми повідомимо за кілька днів. Дякую, що прийшли. Герм, це ж так класно. Дякую за проби. Звісно, якщо дядько про це дізнається, він мене вб'є.
Не переживай. Якщо він спробує напосісти на тебе, просто скажи йому «Добрий день, як справи?».
Тебе шукав твій начальник. Тому, шановна, раджу негайно повернутися на роботу, поки вона у вас ще є.
А може, вона мені не знадобиться? Може, я стану летючою дівчиною?
Рене, будь реалісткою.
Пане Брекен, не звинувачуйте Рене. Це я заохотив її піти на проби.
Якщо це триватиме й далі, я буду змушений відіслати тебе додому до матері.
Ви можете мене звільнити, але відіслати додому не маєте права.
Герман, я звертався до своєї небоги. Я дуже розчарований. Мене ще ніхто так не зраджував.
Вона молода, це її мрія.
Цього разу я звертався до тебе, Герман. Ходімо, Рене.
Стривайте, ми ж можемо це обговорити.
Герман, я ставився до тебе як до друга, майже як до сина.
Але віднині ти для мене службовець і не більше. А я твій начальник і не більше. Ерл, як приємно почути вранці дотепний жарт від колеги-друга.
Доброго ранку, пане Брекен.
О, ні, ми потрапили в неласку.
Не скигли. Нас же не звільнено.
Він наш наставник. Він нам довіряв, а ми не виправдали його сподівань.
Ми вчинили правильно, допомогли Рене втілювати в життя її мрію.
Це точно. Ми повинні йти за своїми мріями. А зараз, вибачте, он пішли мої мрії.
Дозволь пригостити тебе обідом. Ти ж рятувала мені життя.
Ти б зробила для мене те саме.
Навряд чи. До того ж, насправді я не зобов'язана тебе годувати.
Що сталося?
Та нічого.
Нічого? Ти жартуєш. Я йшла додому з Руді, своїм охоронцем, аж раптом вискочив якийсь тип і почав вимагати сумочку.
І що зробив Руді?
Заверещав, як недорізаний, кинувся навтьоки, кличучи на допомогу якогось Джеремі.
То що ти зробила?
Я не встигла нічого зробити, бо несподівано з'явилася Луїз і напала на того типа. Вона так лупила бідолаху, що її мусили відтягати від нього. Аж троє дядьків.
Мені вже пора патрулювати на вулиці.
Луїз, будеш моєю напарницею?
Боюсь, що не зможу. Тепер я буду напарницею Нью-Йорка.
Геді, Луїз, радий вас бачити. Перевірте, будь ласка, ці статті, але тільки якщо у вас є час. Це мені потрібно до обіду.
Чого це він так з тобою?
Того, що я розповів Рене про набір летючих дівчат. Але він дуже помиляється, думаючи, що може переконати Рене. Людину важко змінити.
Доброго ранку.
Привіт, Рене, як життя?
Чудово, дякую.
Рене, з тобою все гаразд?
Все.
Рене, тебе не взяли летючі дівчата?
Мені ще не дзвонили, але гляньмо правді в вічі, в мене дуже мало шансів.
Що?
У місті тридцять три тисячі чотириста чотирнадцять безробітних танцюристок, а ті, які все-таки знаходять роботу, можуть розраховувати на неї тільки до двадцяти шести років.
Неважко здогадатися, що ти спілкувалася зі своїм дядьком.
Так, якщо я й далі танцюватиму, то втрачу роботу і муситиму повернутися додому.
То знайдеш іншу роботу. Ти не можеш зрадити свою мрію.
Герман, не думай, що у мене щось вийде.
Пам'ятаєш, що сталося зі мною? Я не пішов у команду коледжу і тепер постійно думаю про те, яких би успіхів досягнув, якби тоді не здався. Я б міг би стати другим Карлом Льюісом.
Є дуже багато причин, через які ти не можеш стати другим Карлом Льюісом.
Так, але
Колір шкіри, статура, питання швидкості.
може, я і не найшвидший на біговій доріжці.
А про те, який ти у спортивних трусах, я навіть і думати не хочу.
Ну добре, суть у тому, що не можна зраджувати свою мрію.
Мій дядько проти, в мене нема вибору. Біжимо за нею.
Погана ідея бігати по коридору — це проти внутрішнього розпорядку.
Дайте їй спокій. Ми вже й так накоїли дурниць.
Не ми, а Брекен. Він позбавив Рене її мрії.
А на що ти сподівалася? Він же ніколи ні про що не мріяв.
Пане Брекен, мені треба піти на кілька годин.
Якщо в тебе проблеми, то розв'язуй їх у вільний час.
Вибачте, я маю дещо зробити.
Піду за ним, це місто дуже небезпечне. Сам пішов, ніхто не змушував.
Я не хочу з тобою розмовляти.
А я хочу.
Я не слухаю.
Ну і добре. Не хочете слухати мене, то будете слухати його.
Де ти його взяв?
Пані Брекен знайшла.
Святий Боже! Минуло тридцять років. Я думав, що загубив його.
Наче зустріч з давнім другом, правда ж?
Знаєш, був час, коли я хотів стати найвидатнішим черевомовцем Джеко й Бреко. То були незабутні часи. Ми мандрували з міста в місто, з клубу до клубу, сподіваючись, що колись нас пустять на сцену.
І що ж було не так?
Один з клубів таки пустив нас на сцену. Це був початок кінця. Нас обсвистали, він звинуватив мене, я звинуватив його, і все пішло під три чорти.
Ви пам'ятаєте хоч один виступ?
Ні, це було так давно.
Та ну, давайте, Бреко.
Побачимо. Привіт, Джеко!
Привіт, Бреко!
Джеко, скажи, хто очолював німецьку експедицію дев'ятсот першого — дев'ятсот третього років?
Звісно, що професор Ерік фон Другалський.
Пам'ятаєте, як батько Пола Керліна впав у сміттєзбиральну машину? Це було найогидніше видовище, яке ми бачили.
До сьогодні. Ваші виступи складалися з отаких дурних фактів.
Так, не розумію, чому ніхто не сміявся.
Навряд чи ми це зрозуміємо. Суть у тому, що певний час ви йшли за своєю мрією.
Так, але все-таки це було не моє. Моя стихія – редагування.
А можливо, танці – це все-таки те, що потрібно Рене. Може, її стихія танці.
Думаєш, я повинен дати їй шанс?
Дядьку Пол, нам треба поговорити. Я буду танцюристкою.
Ти отримала роботу в летючих дівчатах?
Ні, але це не має значення. Кажіть, що хочете, робіть, що хочете, але я не відступлюся.
І не сумніваюсь. Рене, я зрозумів, що тільки ти сама можеш вирішувати, що тобі робити. Може, танці – це для тебе, а може й ні. Але ти взнаєш це тільки тоді, як спробуєш.
Ти справді так вважаєш?
А вже ж.
Спасибі, дядечку Пол.
Нема за що. Знаєте що? Ходімо разом повечеряємо. Я замовив столик у Маріно.
Маріно? Це ж у небезпечному кварталі.
Які проблеми? Нас прикриють.
Ходімо. У мене напружений розклад. Уникайте дивитися прямо в очі. Йдемо шеренгою.
Чудова робота.
Десять чотири.
Джей, мені дуже незручно. Хто ми такі, щоб сидіти на їхніх репетиціях? Чи ти знов видаєш себе за агента?
Ні, з цим покінчено.
Добре.
Але якщо до тебе звернуться пане Спілберг, не підведи мене. Озвучення українською мовою телекомпанії I C T V. Переклад Оксани Батюк, звукорежисер Нінель Хорєва. Читали Наталя Синенко, Сергій Богач, Анатолій Зіновенко, Дмитро Завадський та Андрій Твердак.